Всім привіт! Я вітаю вас на моєму книжковому каналі. Мене звати Марина, і давайте продовжимо вивчати програму шкільної літератури, зарубіжної літератури. Сьогодні 10 клас. Отже, в 10 класі йде розбивка програми і по періодам, і по країнам. Так і почнемо. Перша тема – золоті сторінки далеких епох. Я дивилася програму на сайті Міністерства освіти України, і там дуже люблять такі пафосні назви, сторінки золотих епох, просто вітання ювіляру, такий вайб. Але спочатку Греція. В Греції дітки будуть вивчати Одіссею Гомера. Ні, дуже класний твір. Я пам'ятаю цей твір, 2-3 уривка на вибір вчителя. Діти повинні будуть працювати. В принципі, там є з чого обрати, і Троянський кінь, і острів Цирцеї, і його, як він вбивав всіх оцих от корупціонерів, які прийшли до його дружини. Ну, класно. Класна тема, най буде. Далі діти перемістяться до Італії і будуть вивчати божественну комедію Данте. Отже, це основний твір поета італійського, де його герой мандрує ковми пекла і проходить там пекло, чистилище рай, зустрічається з Вергілієм, своєю Беатріче. Дуже філософський твір, і написаний тосканською мовою, а не, ну, типу, діалектом тосканським, що цікаво. Для дітей, звичайно, не дуже, вони явно будуть читати український переклад. Тож далі в нас Данте і всілякі оці його філософські значення, алегорії, образи. І ніяка програма, здається, старше 8 класу не обходиться без Шекспіра. Фіналізує цю тему Шекспір та його Гамлет. Бути чи не бути, явно буду читати цей монолог. Це класична класика, діти, я вчила в школі 20 років назад це, і я думаю, що через 20 років діти теж будуть вчити Гамлета Шекспіра. Ну, це типу база, яку треба знати, якою треба володіти. Ну, всі освічені люди хоча б раз на уроках зарубіжної літератури читали Гамлета. Отже, потім тема проза та поезія пізнього романтизму та переходу до романтизму 19 століття. І спочатку мандруємо до Німеччини, де діти будуть читати книжку Ернеста Амадея Теодора Гофмана «Крихітка Цахніс на прізвисько Цинобер». Менш це класична казка, фантастична, і щось таке я теж пам'ятаю шкільної програми, воно було досить завжди. Я передивилась його зміст, тому що про що там в мене в голові просто не було ніякої інформації. Події відбуваються в невеликій державі князя Деметрія, яка Нагадує карликове королівство Німеччини, яке існувало в той час. І поки був Деметрій, всі мешканці мали свободу, і там були і феї, і карлики, і гноми, купа всіляких таких чарівних істот. Таке собі фентезі. Да, фентезі казка. От хтось читає «Дім шипів і троянд» Сари Маас, а хтось читає «Крихітку Цахес». Це представники одного жанру, скоріш за все. Але після смерті Деметрія його місце посів Пафнутій, який розігнав всіх магів і фей, крім одної рожі пригожої. І ось ця рожа пригожа подарувала маленькому карлику Цахес, такому незграбному, такому невдалому, ну, типу, взагалі не очень. Вона його пожаліла і подарувала йому лосини, і люди бачили в ньому неналежні чесноти і успіхи інших. Тобто бачили не справді його образ, а вигаданий. Ось на цьому побудована казка, і там пригоди цього крихітки Цахеса. Ну, казка та казка. Далі в нас США, поезія США, Уолт Вітман, «Листя трави». Уолт Вітман – це просто класик британської поезії, і ця його збірка класична, його називали новим голосом Америки. Ну, і там нормальні вірші, прикольні, такі без якогось такого великого пафосу героїчного. Вірші про життя, про природу, про любов, про все таке от. Так що досить таки цікаво. І, наскільки пам'ятаю, Уолт Вітман теж був завжди в програмі. А ще я, коли дивилася різноманітні американські фільми, теж зустрічала, що багато американських героїв в цих фільмах, зокрема в «Щоденнику пам'яті», це те, що мені зараз прийшло на голову, його
What do you want?
Чого хочеш ти?
What do you want?
Чого ти хочеш?
Не все так просто.
Чого?
цитую, тобто це американський класик, з яким буду знайомитись. І рушаємо далі. Роман 19 століття. Франція. Перший роман Стендаля «Червоне і чорне» про Жульєна Сореля, про його життя, про його пригоди, мандри, його якісь романтичні пригоди, душевні переживання. Епічний роман. І в ньому змальовано три соціальних шари суспільства Франції. Це буржуазія, духовенство і дворянство. Я думаю, пару розділів вивчать, але це досить таки цікавий, ґрунтовний, такий, ну, об'ємний твір, який репрезентує життя Франції у той період. А далі Гюстав Флобер, «Мадам Боварі». Час дітям вчити про кризу середніх років у домогосподарок. Що роман розповідає нам про Ему Боварі, яка розчарувалась своєму чоловікові і в житті в провінції, і вона шукає всіляких собі позашлюбних пригод, вступає в зв'язки, закінчується все це банкрутством і самогубством. Не знаю, наскільки це твір для вивчення в 10 класі, тому що історія достатньо доросла, починаючи з позашлюбних зв'язків і закінчуючи самогубством.
Але це французький класичний роман. Я думаю, що буду теж читати якісь вибрані розділи, щоб не нанести дітям якусь травму і не показати їм невірну соціальну модель поведінки. В цій темі просто перлина. Портрет Доріана Грея Оскара Уайльда. Я не знаю людей, яким би не подобався цей твір. Ну, по-перше, тому що Оскар Уайльд пише неперевершено, він дуже іронічний, йому належить половина отих цитат, які колись були статусами ВКонтакті. Господи, прости, забороненому, слава Богу. І цей роман, він такий... Тут є декілька дропів книжкових, які приваблюють завжди. По-перше, це магічний реалізм. Тобто тут немає такої прям магії-магії, але є магічна річ, яка виконує якісь певні функції, зокрема портрет. По-друге, тут насправді харизматичний поганець. Ну, а що ще треба <laughs> для цікавого роману? І плюс гумор Оскара Уайльда. Безпрограшний варіант. Я пам'ятаю, що він і мене вразив, він нам всім сподобався, і, ну, не знаю, що сказати, портрет Доріана Грея, напевно, це просто один з найкращих класичних британських творів, який прям безпрограшний варіант, щоб познайомитись, щоб надкусити класичну британську літературу.
Це скарб.
Наступна тема – перехід до модернізму, взаємодія символізму і імпресіонізму у ліриці. І тут ми будемо, не ми, на щастя, тому що я не дуже люблю поезію, оту от 19 сторіччя, але діти будуть вчити поезію, французьку, зокрема. Шарль Бодлер, там «Квіти зла», «Відповідності», «Вечорова гармонія», Поль Верлен, «Поетичне мистецтво і осіння пісня», і Артур Рембо, «Голосівки» і «Моя циганерія». Ну, про Шарля Бодлера я знаю, що він дуже-дуже поважав вживати психотропні речовини. І він навіть писав про це трактати. Я думаю, що в його віршах теж знайшло відображення це його хобі. Про Поля Верлена знаю, що він класичний класик, а Артура Рембо пам'ятаю зі школи, коли ми вчили якийсь вірш його. Артур Рембо, він це такий автор, який написав вірші до 21 року і є батьком сюрреалізму. І якщо ви не любите сюрреалізм, то він просто не сподобається, тому що я в 10 класі сюрреалізм не розуміла. Тому, коли ми читали ці вірші, для мене це був просто набір слів, я завчала їх. Аналіз віршів був просто, ну, ніби розшифровувати якісь скажені сни. Ось це був Артур Рембо. Але насправді це яскравий представник жанру, і познайомитись з ним треба, подивитися, можливо, сучасні діти більш розвинуті в цьому плані, і їм зайде вірші, зокрема Рембо. Тому що я знаю, що є багато поціновувачів Артура Рембо. Ми знаємо, що смак і в літературі особливо це дуже суб'єктивна річ, тому не можна казати і критикувати його, а просто він є в програмі, і класно, що дітям показують різні грані літератури, що вона може бути і такою, і про героїзм, і про квіточки, і про кохання, і тут трошки сюрреалізму, тут абстракціонізму, тут в нас просто поема про одне почуття, а тут поема, з якою ти розумієш два слова. Це все нормально, так і має насправді бути. Дуже класно, що вони є в програмі.
Далі драматургія кінця 19-го, початку 20-го століття, і там просто неймовірно класний твір – це п'єса Моріса Метерлінка «Синій птах». Я його читала разів, напевно, 15 за свою юність. У мене була книжечка, я просто підряд читала, дуже класна «Подорож за синім птахом». Прикольна, філософська, пригодницька така п'єса, яку дійсно не нудно читати. І там, я, правда, не знаю, наскільки вона для 10 класу, хоча там стільки всіляких філософських прихованих, цікавих зашифрованих пасхалок, думок глибоких, що, можливо, якраз в цьому віці можна буде їх зрозуміти. Далі ми переходимо до найулюбленішого мого розділу всюди, це сучасна література в юнацькому читанні. І з цього всього треба обрати один-два твори за вибором. Перше – це Франція, Ромен Гарі «Повітряні змії». «Повітряні змії» – це роман про Другу світову війну і французький рух опору. Ну, він такий, як і всі романи про війну, я думаю, що це трохи скляна книга, щемкий, не дуже простий. Далі Швеція, вірші Тумаса Йосте Трансмеллера, його лірика. Трансметер – це лауреат Нобелівської премії з літератури, не читала, ну, можливо, почитаю разом з дитиною, тому що шведська література мені насправді подобається. Далі китаєць Мо Янь і його геній, розповідь про хлопчика, який був дуже розумним, його не любили у школі за це, але коли він виріс, він почав доводити своїм однокласникам в тому числі і успішно впроваджувати свої ідеї з приводу допомоги країні при землетрусів. Ну, така історія успіху. Далі Великобританія, Сью Таузен, твори по Адріана Моула, декілька творів, це щоденники, твори написані у формі щоденників підлітка, де описуються ну, всі типові проблеми підлітків, які виникають там 14-16 років. Ніл Гейман. Просто, як я побачила в списку Ніла Геймана, божечки, він неймовірний. Ніл Гейман – це дуже, дуже, дуже класний письменник, господи, його добрі передвісники, його Кораліна. До речі, тут два на вибір є твори. Перше, навіщо треба читати книжки, але це його есе, а друге – Кораліна. Ну, Кораліну я читала своїй дитині в 6 років, тому що це дуже класна історія, такий жахастик дитячий, ну, про цю от павучиху, яка іншу мати, яка прошиває гудзики на очі. Прямо класний твір. Це прям стильне читання буде. Щоб добрих передвісників додали, і Террі Пратчетта, і просто був би ідеальний 10 клас. І останнє, Йоганна Ягела, полька, «Кава з кардамоном». Це суміш підліткового роману про проблеми підлітків і детективу. Має бути цікаво.
А тепер давайте про найцікавіше. Що забрали з програми? Бо забрали просто. Я так задоволена тим, що забрали. Забрали твори, які колись доводили мене до сказу. Я не думаю, тільки мене, а багато поколінь учнів доводили до сказу саме ці твори. І те, що їм приділялось дуже багато уваги. Реально, напевно, третина навчального року зарубіжної літератури 10 класу приділялась цим творам.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
По-перше, це Достоєвський. «Злочин і кара» і «Ідіот». Не буде Достоєвського, ніякого вбивства бабусь більше не буде. Ніяких оцих от моральних, всіляких дуже повільних, нудних і таких гидких думок про що ж я зробив, я маленький чоловік, ніякої трагедії маленького чоловіка не буде в 10 класі. Боже, це прекрасно. Я пробувала читати Достоєвського, навіть не один раз. Ще колись, коли він вважався, ну, ще колись давно. Я не змогла закінчити, напевно, жодну його книжку. Ну, можливо, мені не дано. Нічого не можу сказати, <laughs> але я рада, що дітям зараз не треба проходити це випробування. Далі ще краще. Прибрала Толстого. Анна Кареніна і «Війна і мир» більше не мучать дітей. Все. Тому що я не розуміла, навіщо вони в програмі. Ніхто не прочитає «Війну і мир» в 10 класі за своєї волі. Це гітарний перебор просто. І Анна Кареніна, ну, краще вже мадам Боварі, серйозно, ніж оця жіночка, яка не знала, що їй робити, і в результаті загинула під потягом. Боже, на що я це знаю? Хочу забути. Далі прибрала Некрасова, муза помсти і печалі, господи, Тютчева і Фета. Тютчева і Фета теж прибрали. Причому Тютчев і Фет були винесені в окремий розділ, в окрему тему знакової постаті російської поезії 19 століття. Не треба нам знакових постатей, краще читати поезію вже Поля Верлена, Артура Рембо. Артюра Рембо. Все, нема цього. І ще в одному підручнику за 18 років я знайшла Гоголь «Мертві душі», теж щось таке пам'ятаю. Мертвих душ теж більше немає. Достатньо з Гоголем набавилась в 9 класі. Час читати щось сучасніше, щось світове, щось більш корисне, ніж оці розповіді про корупційну складову в Російській імперії. Ось така програма 10 класу. Насправді, я не знаю, скажіть, будь ласка, в коментарях, як вам подобаються твори, які будуть вивчати діти, тому що я в захваті від Ніла Геймана, просто неймовірному захваті від того, що він є в програмі. Мені, в принципі, «Синій птах» – це теж топчик, любов любовна. Звичайно, не обійшлось без класичної класики типу Гамлета, ну, вони всюди є, Одіссеї, поетів, червоне і чорне, це нікуди не дінеться. Це, в принципі, треба знати. Я так рада, що прибрали ось цих російських класиків золотої типу доби. Все.
Жити стане краще, дітям буде легше вчитися в 10 класі явно, ніж просто, я пам'ятаю колись оці твори всілякі по «Війні і мір», коли ти пишеш, не розуміючи взагалі, про що ти пишеш і на що ти це пишеш. Ну, щоб що. Тепер цього немає. Будь ласка, донатьте на ЗСУ, залишайте вподобайки, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю програму, які твори вам подобаються, які ні, чи ви теж задоволені, що прибрали російських письменників. Залишайтесь в безпеці. Дякую за увагу.